До нас сьогодні у гості завітав їжачок. Я веселий їжачок, кожушок із голочок, по садку походжаю, фрукти під деревами в кошик збираю. Доброго ранку, їжачку! Так, малята, пригадуємо, фрукти ростуть на деревах, а коли вони падають, їжачок їх швидесенько збирає у кошики. І сьогодні він назбирав кошики з фруктами, але хоче разом з вами пригадати, що за фрукти він назбирав. Давайте допоможемо та пригадаємо, малята. Це в нас кошик з яблучками. Вони кругленькі, а за кольором і червоні, і зелененькі, і жовтенькі, і дуже-дуже смачні та корисні. А це в нас кошик з грушами, так, малята? За формою вони продовгуваті, за кольором жовті та бувають зелененькі і теж дуже смачні. Ви любите грушки? І я їх дуже люблю. А це в нас кошик зі сливами, малята. Вони синього кольору, продовгуваті, так те- теж дуже смачні та корисні.
Ось скільки фруктів назбирав їжачок. А саме зараз
Зараз їжачок пропонує пограти в гру. На тарілочці з'явиться фрукт, а ми з вами швидесенько відгадаємо, що це за фрукт. Так, це в нас зелененьке яблучко. Молодці, малята! А на цій тарілочці в нас сливка. Ось яка вона гарнесенька. А що ж на цій тарілочці? На цій тарілочці в нас жовтенька груша. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами пригадали фрукти. Які фрукти назбирав їжачок? Груші, яблука та сливи. А вдома я вам пропоную з батьками пограти в гру «Відгадай на смак». Ви великі молодці, малята! До побачення!